Всім привіт! Я Еля Муравські і я вітаю вас на каналі БОВЖЕВІЛЬНІ, де ми говоримо про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про звички. Вони можуть бути корисними, а можуть бути такими, що руйнують наші довгострокові цілі, фінансові, життєві або навіть фізичне та психічне здоров'я. Про них написано багато літератури, є книги, є статті, є майстер-класи, ну і так далі. Однак існує ціла нейронаука про формування звичок і відмови від них. І є ціла галузь психології, присвячена розумінню формування звичок. І в цій науковій літературі є дуже багато цікавої інформації. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про біологію та психологію звичок. Ми не будемо говорити про те, як позбутись звички, і не будемо говорити про адикції, бо це окрема і доволі складна тема. Я буду говорити лише про формування здорових та корисних звичок і хочу звести відомі на сьогодні факти до декількох дуже чітких кроків, якими може скористатись кожен. Все, що я сьогодні розповідатиму, зібрано з певних книг та наукових досліджень, список яких ви знайдете в описі. Тож, що таке звички? У всіх нас є звички, хороші та погані, великі та маленькі, у всіх нас є послідовні та часто несвідомі моделі поведінки, те, що ми робимо постійно та за будь-яких обставин. Саме звички визначають наше життя та використовуються зовнішнім світом для ідентифікації нашої особистості та характеру. Подобається нам це чи ні, але наші звички можуть впливати на те, як цей світ нас сприймає. Вони можуть розвиватися як свідомо, так і несвідомо. І іноді ми розвиваємо звички, про які навіть не підозрюємо, доки вони не стають проблемою. Але річ у тім, що вони є великою частиною того, ким ми є, та ким світ нас вважає. Фактично від 40 до 70% нашої щоденної поведінки складається зі звичок. І насправді це не погана, а навпаки гарна новина. Робити щось автоматично та несвідомо допомагає нашому мозку економити енергію та покращувати ефективність реакції. Це дуже важливо для нашого виживання. Але часто буває так, що в нас несвідомо формуються не зовсім корисні автоматизації. І замість того, щоб покращувати нашу ефективність, такі несвідомі звички навпаки можуть її гальмувати. І для цього на користь приходить практика свідомості, або її ще називають mindfulness. Це коли ви уважно слідкуєте за всім, що ви робите протягом дня, і таким чином у вас з'являється можливість зловити ті некорисні звички, які сформувались несвідомо. Тож, звичка – це дія, яку ми робимо автоматично і несвідомо. І тому багато людей думають, що звички – це як рефлекси, бо і те, і інше – це форми автоматичної поведінки. Але вони мають деякі відмінності. Рефлекс – це автоматична реакція на подразник, яка зазвичай є несвідомою та не вимагає навчання, тобто ми такими вродилися. Наприклад, коли щось потрапило нам у око, ми починаємо моргати. Але рефлекси бувають ще й умовними. Вони, як і звички, потребують навчання. Але це форма поведінки, яка виникає в результаті навчання зв'язку між певними подразниками та реакцією. Наприклад, коли собака почує команду та зробить певні дії, її власник дає їй їжу, що призводить до того, що собака починає пов'язувати команду з їжею та починає виконувати цю певну дію.
З часом їжа перестає грати вирішальну роль, і сама команда вже стає умовним стимулом, що викликає умовну реакцію або дію. Звичка, на відміну від умовного рефлексу, формується трішки інакше. Це певний алгоритм дій, якому ми навчаємось, але через постійне повторення швидкість виконання цих дій збільшується, бо більше не вимагає свідомого осмислення. Тобто ніякий пункт в цій послідовності не втрачається, просто збільшується швидкість виконання цих дій. Кожен раз, коли людина виконує певну дію, нейронні зв'язки в її мозку зміцнюються. Чим частіше ми повторюємо дію, тим більше зміцнюється структура нашого мозку, щоб стати ефективнішим у цій діяльності. І з кожним повторенням покращується передача сигналів між клітинами та міцніший нейронний зв'язок. Це явище називається довгостроковою потенціацією, і вперше воно було описано нейропсихологом Дональдом Гебом ще у 1949 році і відомо як закон Геба. Нейрони, які працюють разом, з'єднуються разом. Наприклад, коли ви навчаєтесь вести машину, ви витрачаєте багато уваги на керування автомобілем. Однак після багатьох годин практики ці дії стають автоматичними та виконуються вже без свідомого зусилля. Подивімось ближче. Це умовний графік формування звички, зв'язок між свідомим зусиллям та повторенням. На початку точка А крива навчання буде крутою, а обсяг розумових зусиль високим, оскільки звичка ще не є автоматичною і нам кожен раз потрібно пригадувати дії та їх послідовність. Після певної кількості повторень, точка Б, мозок починає кодувати нашу звичку, щоб енергії витрачалось менше, а дія стала легшою. І у точці С дія стала вже справжньою звичкою, що потребує набагато менше концентрації та зусиль у порівнянні з точкою А. І тут виникає питання, скільки разів ми маємо то повторити, аби сформувалась звичка? Доволі часто ми чуємо, що на формування звички потрібен 21 день, але в літературі я бачила і 18, і 30, і навіть 60 днів. Тож яка цифра є правильною? Відповідь доволі проста. Це залежить від людини, умов та самої звички. У 2010 році було опубліковано дослідження, нагадую посилання в описі, одна з його авторів Філіпа Лалі, яке показало, що на формування однієї і тієї ж звички у різних людей може піти від 18 до 254 днів. Дехто з вас може подумати, 254 дня, не можу повірити. Що ж, люди дуже різноманітні, і якщо ви не можете легко виробити одну звичку, це не означає, що ви не можете легко виробити іншу. Чому деякі звички у деяких людей потребують так багато часу? На це насправді є 5 причин, або точніше, є 5 головних аспектів формування стійкої звички. Аспект перший – нейропластичність. Звички – це те, чому ми навчаємось. А який механізм приймає у цьому участь? Нейропластичність, про яку я вже розповідала у минулому. Нейропластичність – це процес, за допомогою якого наша нервова система змінюється у відповідь на досвід. І якщо з нею все окей, нам буде легше отримувати нові звички та відмовлятись від старих. Аспект другий – це стан нервової системи.
Ви можете бути або пильні, або спокійні, або спати, або переживати стрес. Ці два стани несумісні між собою, вони не можуть відбуватися одночасно, але звичка може бути сформована лише у спокійному стані. Тож уявімо, ви формуєте звичку гуляти після обіду. Саме її досліджувала Філіпа Лалі. Тож ви пообідали і подумали, мені потрібно прогулятись, бо я ж формую звичку, і ви, в принципі, не проти. Ви стаєте, йдете гуляти, і це плюс одне повторення для формування звички. А тепер уявімо, що ви занадто стомлені, або ваша голова забита іншими справами, і ви думаєте, я просто не хочу цього робити сьогодні. Але ви встаєте, йдете гуляти, бо ви ж формуєте звичку, і весь цей час ви тільки нервуєтесь, що робите дурницю, витрачаєте час, краще б зробити щось інше. Ви не приділяєте звичці увагу, не витрачаєте на неї енергії, тож ймовірність, що цей день зарахується, зменшується. Тож, формування звички пов'язано з перебуванням у правильному стані розуму. Аспект третій – контекст. В психологічній літературі ми доволі часто можемо зустріти таке поняття, як сила звички. Це вплив звички на поведінку людини. Як часто ми це робимо та за яких умов? І ці умови дуже важливі, бо звичка залежить від контексту. Тобто, якщо ви переходите з одного середовища в інше, чи прагнете ви робити те саме у той самий спосіб, у той самий час доби? Наприклад, чистити зуби. Хтось має вже сформовану звичку робити це 2 рази на день. Хтось робить це лише зранку, хтось лише ввечері, хтось до їжі, хтось після. І я не кажу зараз про те, як правильно це робити з точки зору стоматології. Я кажу саме про звичку. Робити це автоматично. І якщо це стійка звичка, ви будете робити це незалежно від контексту. Навіть під час подорожі чистити зуби приблизно в той самий час, як і вдома. Або, наприклад, випивати склянку води зранку. Я роблю це завжди, за будь-яких умов, як тільки прокинулась. Але подивімось на іншу звичку. Ви можете мати звичку виходити на прогулянку з собакою кожен вечір. Але якщо сьогодні ви в іншому місці, собака не з вами, ви можете пропустити цю прогулянку і навіть не мати бажання вийти на вулицю, бо поряд з вами немає потрібного контексту, власне, собаки. Це означатиме, що звичка прогулятися ввечері не стійка, бо вона залежить від певних умов, наявності собаки. Тож, якщо ми бажаємо забезпечити собі стійку звичку, ми маємо відв'язати її від контексту. Аспект четвертий – циркадні ритми. Повернімось до біології та поговоримо про базальні ганглії. Базальні ганглії – це група нервових ядер в глибинах частинах мозку. Вони відповідають за координацію рухів, регулювання емоцій та нашої поведінки, а також відповідають за регулювання вивчених навичок та автоматизованої поведінки. Коли людина виконує одну і ту ж дію знову і знову, базальні ганглії вмикаються і формують зв'язки між нейронами, що відповідають за цю дію. Коли певна дія повторюється, синаптичні зв'язки між нейронами, що відповідають за цю дію, змінюються, що призводить до формування звички. І базальні ганглії взаємодіють з циркадними ритмами.
Циркадні ритми – це наші внутрішні біологічні ритми, які повторюються приблизно через 24 години та синхронізуються зі зміною дня та ночі. Вони впливають на різні процеси в організмі, такі як сон, гормональні рівні, температура тіла та інше. І останні дослідження показали, що деякі нейрони в базальних гангліях можуть змінювати свою активність залежно від циркадного ритму, що може впливати на поведінку та емоції людини. Тобто, якщо ми будемо повторювати дії в один і той самий проміжок часу, наприклад, одразу після пробудження, після або перед обідом, перед сном і таке інше, а не хаотично, то це прискорить формування стійкої звички. Більш того, у цей самий проміжок ви будете згадувати про те, що вам потрібно щось зробити. Наприклад, пробуджуватись і одразу думати про склянку води, або пообідати і відчути бажання прогулятись. Аспект п'ятий. Напрямок змін. Існує три рівні зміни поведінки: результат, процес та ідентичність. Якщо ви поставите собі якусь мету, то ця мета має певний результат, на який ви очікуєте. І всі ваші дії, які ви будете робити для того, щоб досягти цю мету, будуть направлені на цей результат. Але будь-яка мета має кінцевий термін придатності. Наприклад, якщо ваша мета опублікувати книгу, ви будете розвивати певні звички, припустимо, писати кожен день певну кількість слів. Доти, доки книга не буде готова. Або якщо ви хочете пробігти марафон, ви будете розвивати звичку бігати доти, доки не пройде марафон. Тобто в цей час ви будете формувати звичку, орієнтовану на результат. Я розповідала про це у випуску про планування, що якщо ми бажаємо швидше досягнути результату, ми маємо складати не список дій, а список звичок. І саме про такі звички я й говорила. Але це невеличка кількість звичок. Більшість наших звичок є звичками, орієнтованими на процес. Це коли процес сам по собі і є метою. Наприклад, я займаюсь йогою, тому що в мене хвора спина і заняття допомагають мені почуватись краще. Або я також практикую медитацію, бо вона допомагає мені бути спокійнішою і більш зосередженою. Мені подобається сам процес, а у цих звичках немає кінцевого терміну. Ну, окрім мого життя, звісно, бо у життя є кінцевий термін. Звички, орієнтовані на процес, розвиваються швидко і тримаються довго. Але найстійкішими є звички, орієнтовані на ідентичність. Я роблю це не тому, що хочу досягти якийсь результат, і не тому, що мені подобається процес, а тому, що я хочу бути такою людиною, тому що я є такою людиною. Наприклад, людиною, яка пише, людиною, яка легко концентрується, людиною, яка розмовляє певними мовами, людина здорова, сильна, спокійна і таке інше. Наприклад, наша мета не прочитати книгу, а стати читачем. Наша мета не пробігти марафон, а стати бігуном. Мета не вивчити інструмент, а стати музикантом. Мета не навчитись водити, а стати водієм. Відчуваєте різницю? Це кардинальна зміна фокусу. З результату на ідентичність. І це найсильніша та найстійкіша звичка, тому що вона спочатку змінює вашу особистість, а потім стає її частиною. І таку звичку дуже-дуже важко зруйнувати. Фокус змінює все.
Тож, як правильно ідентифікувати звичку? Навіть якщо ваша звичка зараз орієнтована на результат або на процес, переорієнтуйте її на ідентичність. Сформуйте три твердження до цієї звички, відв'яжіть від контексту та задайте певний проміжок часу. Наприклад, ви бажаєте пробігти марафон. За класикою люди роблять так. Моя мета – пробігти марафон. Для цього я маю бігати по 20 хвилин кожен день. Далі вони друкують таку табличку або встановлюють якийсь трекер і відмічають або ні галочками дні. Але за таким процесом вам буде доволі складно розвинути звичку. Тож ми змінюємо фокус. Я здоровий, підтягнутий, дисциплінований бігун. Я можу прокидатися до 7 ранку щодня, я можу бігати або рухатись щонайменше 20 хвилин щоранку та ввечері, я можу починати кожен день зі поживної їжі. Ідентифікація нової особистості є, контексту немає, проміжок часу встановлений, три твердження задані. А тепер уявіть весь процес. В нейронауці розрізняють епізодичну та процедурну пам'ять. Епізодична пам'ять – це пригадування певного набору подій, що відбулися тоді, як процедурна пам'ять утримує в пам'яті конкретну послідовність речей, які мають відбутися для досягнення певного результату. І процедурна пам'ять чудово запускається візуалізацією. Деякі люди кажуть, що немає різниці, чи ти уявив це в голові, послідовність яких дій, чи реально її виконав, мозок однаково навчається. Але насправді це не так, наша нервова система не дурна, мозок чудово знає різницю між думкою та дією. Але у статті «Психологія звички», опублікованій у Annual Review of Psychology, проводяться дослідження, які підтверджують ефективність візуалізації. Вони кажуть, що коли ми уявляємо, як робити певні дії, мозок запускає в рух ті самі нейрони, які знадобляться для виконання цих дій. І тому, коли ми потім будемо їх виконувати в реальності, процес буде йти легше, бо мозок вже знає, що, як та в якій послідовності виконувати, що сприяє легкості формування звички. Тож, коли ви думаєте про те, що ви здоровий, дисциплінований бігун, який просинається до 7-ї, їсть та потім йде бігати, уявіть все це в деталях. Як ви просинаєтесь, як встаєте, йдете у вбиральню, що ви там робите, потім ви йдете на кухню, що ви там робите на сніданок, чи він буде поживний, як ви потім одягаєтесь, куди ви йдете бігати, як ви розминаєтесь, як бігаєте, що слухаєте, коли закінчите та повертаєтесь, як роздягаєтесь та починаєте робочий день. Усе це в деталях. Але що робити далі? Як почати працювати над звичкою? Давайте поговоримо про ці таблички з галочками. Давайте чесно, який сенс в цій табличці? Що ви будете робити, якщо галочку не поставили? Ну, окрім того, що ви відчуєте провину, гристимете себе за це, і через певний час, коли тих порожніх клітинок набереться забагато, просто кинете спроби. Таблички не працюють. Вони взагалі нічого не дають. Якщо у вас вийшло з такою табличкою розвинути якусь звичку, то, скоріш за все, Табличка тут зовсім не до чого, ви просто зробили все правильно і без неї. Процес досягнення будь-чого, мети, розвитку звички, знань, він проходить один і той самий цикл. Це теорія, дія, рефлексія. Лінія прогресу ніколи не буває прямою, вона загинається, вона вигинається, і іноді вам потрібно озирнутися на пройдений шлях, щоб обрати новий. Тобто процес формування звички – це постійний цикл вибору теорії та дій, які перериваються періодом роздумів та святкування маленьких перемог. Тож, як правильно відстежувати звички? Перед тим, як я перейду до останнього блоку, я хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал. Я дуже вдячна вам за ваші донати. Сказати мені фінансове дякую або вкластися у запуск майбутнього ком'юніті можна на монобаночку, посилання я залишу в описі. Також тепер у мене є YouTube Membership, і ви можете стати постійним спонсором цього каналу та отримати декілька бонусів. На головній сторінці цього каналу ви можете побачити спонсорів, вибрати комфортний для себе пакет та приєднатись до спільноти. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку та дзвіночок, аби не пропускати майбутні випуски. Все це допомагає каналу просуватись у мережі YouTube. А ми переходимо до журналу. Так, для трекінгу звичок найкраще за все вести саме журнал. Це може бути електронний записник або звичайний зошит, як вам зручно. Для спонсорів каналу я створила темплейт, який ви можете собі надрукувати у потрібній кількості або заповнювати просто в Google Docs. Я розмістила його для вас у вкладці спільноти. Тож, щодня ви записуєте, хто ви є. Це керівна сила для нової звички. Знову і знову ви стверджуєте, хто ви є. Я здоровий, дисциплінований бігун. Спочатку так не буде, звісно. Скоріш за все, якщо ви полінилися виконати необхідні дії, не побігли, наприклад, то у вас виникне бажання написати «Я лінива жопка, на вулиці був дощ, я нікуди не побіг». Але так не треба робити. Якою б не була ваша особистість зараз, ви вірите в це лише тому, що ваше життя до цього моменту служить емпіричним доказом. Ви ніколи не бігали марафон, ніколи не вставали так рано, не йшли бігати, не їли поживну їжу. І зараз ви не дисциплінований бігун, зараз ви дійсно лінива жопка. І у вас є для цього докази. Але чим більше доказів ви збиратимете, тим сильніше ви будете вірити в цю свою нову ідентичність. Зміни відбуваються не миттєво, а через процес становлення того, ким ви хочете бути. Тому важливо, щоб ви писали це щодня. І щодня зміцнювали цю ідею, поки вона не стане реальністю. Наступний пункт – це докази. Що ви зробили, що підтверджує вашу заяву? Що з трьох ваших тверджень правда? Наприклад, як довести, що ти здоровий дисциплінований бігун? Я прокинувся о 6 ранку і не витрачав час на телефон. Я наповнив свій розум і тіло необхідною енергією. Я пішов на коротку пробіжку, зосереджившись на контролі дихання. Напишіть хоч щось. Якщо ви дійсно нікуди не пішли, взагалі не виконали ніяких дій, то нічого сюди не пишіть. Не треба шукати виправдань на кшталт «я погано почувався, тому я нічого не зробив». Бо для цього є наступний пункт. Тут є лише докази. Якщо доказів немає, нічого не пишемо.
Тож наступний пункт – це зобов'язання на завтра. Ви аналізуєте сьогоднішній день та думаєте, що можете зробити завтра, що та як ви можете покращити з урахуванням ситуації. Цей пункт особливо важливий, якщо ви пропустили сьогодні дії. Тоді ви думаєте, як не допускати такої ситуації. Наприклад, подумайте, чому ви погано почувалися, як такого не допускати. Я можу прокидатися о 6 ранку і бігати щодня лише тоді, коли добре харчуюсь. Інакше на другий день я вже виснажений. Тому я обов'язково приготую завтра поживну їжу, щоб у мене були сили. Або якщо ми розвиваємо звичку пити щоранку воду, але сьогодні просто забули, то ми можемо просто тримати склянку води біля ліжка, щоб зранку бачити її першою та одразу згадувати. Тож ми робимо це щодня. Щодня ми проходимо цикл теорія, дія, рефлексія. І бажано у час, коли ви думаєте про зобов'язання на завтра, також візуалізувати послідовність дій, які ви будете виконувати. Але, окрім цього, кожні 2 тижні ми проводимо додаткову ретроспективу. За шкалою від 0 до 10, наскільки ви задоволені своїм прогресом на цей час, що спрацювало, а що ні, які одна чи дві дії мали найбільший вплив на ваш успіх. І також дайте відповідь на такі додаткові запитання, як як я можу зробити процес максимально простим, що мені змінити в оточенні, як я можу зробити процес більш привабливим для себе та як отримувати більше задоволення. Бо коли сам процес є винагородою, сам процес дає нам дофамін, додаткові винагороди просто не потрібні. Всім дякую, з вами була Еля Муравські. Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!